Так, доброго вечора, дівчата. Отримала ваші повідомлення. Дивіться, мене питають про Коростень Житомирської області, що чекає до кінця року. Чи будуть прильоти, чи є загроза з Білорусі. Дивіться, що може чекати до кінця року? До кінця року ще буде зберігатися активність, напруга, так, ось така повітряні активності до кінця року ще зберігатись будуть, Коростень. Чи будуть якісь оці прильоти, що ви говорите? Дивіться, карта супротиву йде, тобто активність вогняна якась може бути відбивання, от, і така напруга, залежність, агресивність, тобто енергії досить складні, що будуть зберігатися до кінця цього року. Чи є загроза з Білорусії? Так, давайте подивимося, чи є загроза з Білорусії на Коростень, так? Багато маніпуляцій іде з приводу наступальних, так? З приводу пересування наземним шляхом іде багато маніпуляцій, що стосується цієї сторони. Ось, багато йде брехні, багато страху на тому формується, так, багато мутної інформації. От. Коли дивимося ситуацію саме цієї області і міста, дивіться, лінії, межі, кордони, так, вони зберігаються і як наче у спостереженні, тобто спостерігати за тим, що буде на оцій лінії кордону, десь біля неї, ну, будуть люди так, там якісь провокативні дії можуть бути, такі якісь маніпуляції. От, але якоїсь такої наземної активності ні, більше маніпуляцій. Чи є така активність повітряна? Так, карта повітряного показує, що таки активність повітряна з тієї території, так, білоруської, так, вона може бути. Вона може розтягтися в часі, ось так, мати продовжений поки що характер, тобто, дивіться, переміщення по повітрю. Тому, мої золотенькі, ми зберігаємо спокій, все буде Україна, маніпуляцій і вкидів ще буде досить достатньо, але ми сильна нація і ми все витримаємо.